Бачите, як йде допал газів. Це вже турбіна скидає обороти. Ще дим, бачите, з отворів виривається. Синім таким вогнем, як наче там газ горить. Це вже воно набирає температуру, це вже скинуло. Бачите, як горить. А це турбіна запустилася, бачите? Як горить.
І ще один з плюсів котлів шахтного типу — це їхня топка. Бачите, жар остався, яка велика топка. І бачите, які дрова. Дрова всі, оце як порізав собі, в котельні склав. Це зараз буду загружати такі о бревнушка. Бачите, топочка, все. Дрова закинули. І між ними такі чуть менші позакладали. І дрова не рубаємо. Оце ще великий плюс шахтного котла. Ну і ще один важливий плюс шахтного котла — його КПД. Воно не просто згорає і виходить гази, а йде в другу секцію, забирає ще тепло з газів, плюс гази допалює, це я вам показував горіння. І плюс, що його можна загрузити, і його повної загрузки на 120-130 квадратів неутепленої хати з температурою внутрі 23-24 може хватити в 0 мінус 5, хватить десь 9-10 годин, а в плюс 5 до 0 може хватити даже до 15, 14 і 16 годин. Це теж великий плюс.